Аматори та професійні артисти дарували своє мистецтво зі сцени Андрушівського районного будинку культури, знана Андрушівщина своїми славетними земляками. Серед них і єдиний в області лауреат національної премії імені Шевченка. Народний художник України Микола Максименко. Картини митця можна було побачити на виставці робіт кращих майстрів краю. Як і вся Україна, вся світова спільнота, ми святкуємо рік з дня народження 200-річчя, з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Для нас це дуже визначна дата і визначний рік. І багато що готувалася Андрушівщина саме до цієї дати, і в творчому плані, і в написанні багатьох творів, і в малюванні картин, і в вишиванні рушників. Тобто ми старалися у цей рік зробити, як подарунком Тарасу Григоровичу Шевченку своєю творчістю. Виставку в холі будинку культури та концерт з радістю переглядали шановні гості, серед яких і французька делегація. Den, ja, francusi, dite, et, ja, du, je suis le président eh, de l'Association française eh, Association de la mort de Tchernobyl. Il y a de C'est Експозиції дуже гарно виставка у вітальному слові. Голова Андрушівської райдержадміністрації Роман Гаврилович підкреслив вклад кожного жителя району в розбудову вільної багатої квітучої України. Керівник району підкреслив, що Андрушівщина багата трударями та талановитими людьми. На цьому звіті будуть виступати аматори Андрушівщини, і саме сьогодні вони покажуть наскільки вони креативні, наскільки вони творчі. Я бажаю, щоб Андрушівщина зені зайняла перше місце Андрушівщина співочий край, і досить такий патріотичний. «І роботя, ще люд тут Андрушівщину називають рушниковим краєм. Поглянувши на рушник, знавці відразу вказують, в якому селі він був вишитий. Адже візерунки поєднання кольорів у кожному куточку району унікальні. Про неповторність цієї славної землі співається і в пісні, що стала гімном району. Автор Володимир Шенкерук на концерті заспівав її разом з заслуженою артисткою України Надією Недашківською, яка також народилась на Андрушівщині. Якщо чесно, то іде... Ідея зробити моєму рідному краю Андрушівщині подарунок виникла після одного із моїх творчих вечорів. Тут, у будинку культури в районному центрі, я виступив, мене дуже тепло привітали мої рідні земляки, і мені хотілося навзаєм подарувати їм щось таке, щоб залишилося на рік не на рік, не на два, а на багато років. Серці, душі мої, остай, I'm